Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені декілька літ, і тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна. Мама, мамочко, матуся, я до тебе пригорнуся, вона добра і привітна, в небі сонце, в небі світло.
Колись це немовля слово мама промовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мамо, матінка, матуся, мама, мамочко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Хто нас ніжить і голубить, песик гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Як гніздечко пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток своїх любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, матуся буде їх чекати. Прилине до серця теплими руками дітям і дорослим добре білі мами.
День травневий, день весняний, травень квіти весняні, навкруги.
Куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок, дзвінків, пісень, серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мамі любов свою. Подаруночку і квітів кажуть: "Я тебе люблю".
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Мамине свято, я її зустрічаю, я матусі вишивку вивчаю. Я мамі подарунок люблю. Я свою маму дуже люблю. Мама втомилась і відпочити. Відпочити. Маю я в кімнаті тихенько сидіти. Сонечко промінчик хотів пострибати. І я, я запросила його зачекати. Я люблю і жалію свою. І вже я доросла і що зумію. Мамо, матінко, матусю, я до бабі тебе вчуся. Ти така двічі мама, ніжна, добра і ласкава.
Гарна ти, матуся, люба моя мила, ти мене ще змалку звичай навчила і щодня навчає, як любить родину, мову нашу гарну рідну Україну.